Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розберемо, як правильно нагріти речовинку в пробірці, в порцеляновій чашці і на предметному склі. І так, перед тим, як нагріти речовинку в пробірці, що потрібно знати? Значить, дивіться, перше, треба взяти пробірку, пробіркотримачі. Як правильно це зробити? Беремо пробірку, бігунок ось так відсовуємо. Так, далі дивіться, як ви вважаєте, де можна взяти пробірку? Отут внизу можна? Ні, не можна. Чому зараз розберемо? Далі посередині теж не можна. Беремо ближче до отвору. Бігунок ось так присовуємо до початку пробіркотримача. І дивіться, повинна пробірка крутитися і в той же час не випадати. Якщо ви дуже зажмете пробірку, пробіркотримачі, вона може лопнути, то вона скляна. Так, дивіться, я взяла пробірку, тепер наливаю рідину, беру стаканчик з носиком, наливаю рідину. Так, воду я взяла, поставила поки що в штатив. І зараз я буду підпалювати, зараз я буду підпалювати е, сухе пальне. Нагадую вам, беремо сірничок, підпалюємо і підносимо під сухе пальне. Так, видно вам, да? Я наклонила трошечки. Так, горить наше сухе пальне. Перед тим, як нагріти в речовину в пробірці, ми з вами повинні обогріти. Тобто, дивіться, я вліво і вправо проводю над полум'ям горілки. Вліво провела і вправо. Це для того, щоб вся пробірка обігрілася. Якщо буде пробіркотримач внизу, так, знаходитись, то метал нагрівається швидше і пробірка може лопнути. Так, і тепер ми з вами, дивіться, нагріваємо на одному місці. Як я тримаю пробірку? Дивіться, пробірка отвором відвернута від мене, відвернута вона від сусіда, який сидить перед вами, так, вона паралельно парті. І дивіться, нагріваємо в верхній частині полум'я. Спостерігаємо за тим, щоб рідина не вискакувала, як то кажуть, з пробірки.
Бачимо, зараз почали з води виділятися, почав виділяти, почало виділятися повітря, бульбашки повітря. Потрошку вона починає закипати. І так, ось вода закипіла. Так, далі що робимо? Далі, значить, пробірка гаряча ж, дивіться, ви ж її руками не трогаєте. Вона, поки ви, ви доносите до штативу, обережно ставите і далі бігунко, бігунок відкриваєте. Таким ось чином відкриваєте бігунок і берете за, там пробірку, де отвір, і ось таким чином піднімаєте і поставили пробірку. Вона гаряча, не трогаємо. Я поки що тушить полум'я не буду, тому що мені треба зараз показати, як ми будемо нагрівати рідину в порцеляновій чашечці. Беру порцелянову чашку, закріпляю її в, в пробіркотримачі ось таким чином. Наливаю рідину, можна блакитну взяти рідину. Так. І починаємо нагрівати. Спочатку обігріли і починаємо нагрівати рідину на одному місці, де тримаємо порцелянову чашечку. Нагріваємо до тих пір, поки вода не википить і речовинка не залишиться. Ми таке з вами будемо проводити такий дослід, коли будемо робити фільтрування і отримувати чисту сіль. Після цього, як ви, речовинка утворилася в результаті е, нагрівання, ви руками не трогаєте порцелянову чашечку, ставите її в лоток і е, обережно забираєте зажим. І останнє, що я вам показую, це як ми з вами будемо нагрівати предметне скло, як можна випарувати одну краплинку речовинки. Значить, дивіться, ось предметне скло. Я взяла пробіркотримачем, можна взяти піпетку, а можна одну краплинку нанести ось таким чином, одну краплинку. Що робимо? Обогріваємо обережненько, обігріли все предметне скло і далі гріємо на одному місці, поки краплинка не випарується, поки вода не випарується.
Так. Так, вода випарувалась. Тепер я беру кришечку і збоку накриваю порцеляновий тигельок. Ось збоку накрила, доступу кисню немає. І видно тепер краплинка солі, яка залишилась на предметному склі. Руками ми предметне скло не беремо, тому що воно гаряче. Беремо обережно на штатив з таким чином. Так, тепер ми з вами на сьогоднішньому уроці розібрали, як правильно нагріти речовинку, а точніше рідину або розчин в пробірці, порцеляновій чашці і як випарувати розчин з предметного скла.